Впровадження цифрових грошей. Влада давитиме, народ бунтуватиме. Співайте хоу. Власний шлях фінансового устрою. Жовтень іде до нас з енергією змін, які народжуватимуться на провокаціях, агресії і руйнуванні. Хитатимуться основи всього, до чого ми звикли, закладатиметься фундамент нового. Таке повідомлення я отримала із світу божественних енергій. Із світлом і у світлі. Хай благословляє Творець кожну душу, яка притягнулася на світло цього каналу. Мене звати Luce-Casar. Я служитель і провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Кожна ваша вподобайка, коментар, підписка – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Кожен ваш донат допомагає нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в інформаційному просторі YouTube. Щиро дякуємо за підтримку нашої діяльності. Активуйте дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі наші відео. Ангели повідомляють, що жовтень на планету Земля несе зміни у грошовій системі. Влада буде впроваджувати цифрові гроші, вдаватиметься до хитрощів і тиску. Це супроводжуватиметься страхом, нервовою напругою, нервовими зривами серед населення. Не оминеться й Україну. У нашій країні влада давитиме, народ бунтуватиме. Приватний бізнес буде страждати і шукатиме інші варіанти розвитку через об'єднання діяльності і як обходити тиск влади по закону. У нестабільності українці шукатимуть нові шляхи заробітку. Прийде усвідомлення, як діяти. Народжуватиметься щось нове. Це час нових, якісних змін. Для успішного переходу та досягнення мети вам знадобиться проявити всю вашу внутрішню силу та самоконтроль. Це допоможе подолати сумніви і внутрішні перешкоди, говорять нам ангели, і вийти на шлях від незадоволення до створення стабільного та щасливого майбутнього, де успіх досягається завдяки внутрішній силі і здатності долати перешкоди. А ось що нам передають ангели Атлантиди. Архангел Ореїл звертає нашу увагу на те, що розчарування, яке може опанувати нами, часто призводить до руйнування віри у себе, в інших, у Творця.
Він обіцяє нам підтримку зміцнення у вірі, якщо ми будемо взаємодіяти із ним. Архангел Ханіель також заявляє нам про свою підтримку. Коли відчуваєте, що вам недостає сили волі, співайте «Аум», говорить вона. Багато змін було пророковано і багато змін відбувається, повідомляє Архангел Сандалфон. Співайте «Хоу», щоб стабілізувати земну стихію всередині вас. Це допоможе вам заземлитися, коли ви проходите через цю зміну циклу і легко впроваджувати нові зміни. А я додам ще від себе, заземлитися допомагають також прогулянки на природі. А у ченнелінг про енергії жовтня до мене сьогодні прийшов хранитель знань. Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку, базовим знанням і вмінням взаємодії із потоком світлових енергій, енергетичному зціленню, пізнанню і взаємодії з власним вищим я навчає курс базовий. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» із допомогою енергії фіолетового полум'я допоможе вам опрацювати і зцілити ваші власні кармічні програми минулих життів, а також кармічні програми вашого роду. Якщо бажаєте заприятелювати і заручитися допомогою і підтримкою 8 архангелів, для вас курс «Архангельські промені зцілення» і куб Метатрона. А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний Всесвіт» відкриє вам світ божественної магії. До слова, медитація «Обійми роду» із даного курсу є порталом у наші минулі втілення. Говорить хранитель знань. Будемо говорити про революційні енергії жовтня вашого поточного земного року. Чому революційні? Тому що вони несуть кардинальні зміни у всі сфери життя на вашій планеті. Вони несуть кардинальні зміни у вашу грошову систему, у суспільний устрій. Цьому сприятиме розташування певних планет, які несуть агресивні енергії на Землю. Цьому сприятимуть енергії молодого Сонця у жовтні, яке слабшає у своєму сезонному енергетичному впливі на Землю, і цьому сприятимуть божественні енергії. Енергії жовтня в одних випадках провокативно, в інших руйнуюче, впливатимуть на міжнародні стосунки, бізнес, на особисті стосунки. Так відбувається руйнування старого світу. Маєте знати, що на вас чекає, щоб усвідомлено приймати зміни, які йдуть, тримаючись світла. Це місяць, який продовжить те, що розпочав коридор затемнень у вересні. На загальному планетарному тлі триватиме боротьба за владу, продовжуватиметься викриття, приховане ставатиме явним.
Влада різних країн деспотично тиснутиме на свій народ. Це буде відбуватися у час, коли мінятиметься грошова система. Багато із вас відчують у цьому відгомін енергії, які ви переживали у час ковіду, коли вас обмежували у ваших правах, у свободі пересування, нав'язуючи те, що суперечить вашій божественній природі. Введення цифрових грошей відбуватиметься за такою ж схемою. Влада деспотично тиснутиме на народ, народ піддаватиметься страхам і паніці, а це загострюватиме давні захворювання і породжуватиме нові. Ті, хто слабкий духом, можуть зламатися. Зламатися і піддатися свавіллю цифровізації. Такі зміни на вашу планету принесуть енергії у жовтні. Це відбуватиметься і у Європі, і в Америці. Це відбуватиметься і у твоїй країні. В Україні влада також спробує запровадити цифрову грошову систему. Бажаю запитати, дорогий хранителю знань. Мене цікавить про Україну. Ти кажеш, влада спробує запровадити, а чи це їй вдасться? Відповідь на твоє запитання закладена у словах «вільнолюбний український народ», «вільний дух». Народ, у якого вільний дух, неможливо загнати у рабство. Виникатиме народний спротив. Бізнес, на який тиснутиме влада, змушуючи до грошової цифровізації діяльності, шукатиме нові шляхи розвитку. Буде й об'єднання з іншими підприємцями. Те, що раніше робилося прозоро, робитиметься таємно, тільки задля того, щоб вистояти, щоб пройти крізь цей час темряви. Темрявою я називаю тиск влади на власний народ. Ваша влада на вас тиснутиме, вдаватиметься до брехні, заграватиме з вами, як із дітьми. І хтось, можливо, піддасться їй. Не піддадуться сильні духом. Маєте бути готовими до цього часу, щоб пройти його у світлі і любові, без впадання у депресивні стани. А вас тягнутиме у них, тому що будуть зруйновані, впадуть стіни, які вас захищали, стіни колишньої дійсності. Але під вашими ногами залишиться фундамент. Той фундамент – то енергії Творця. Вони і під вашими ногами, і над вами, і навколо вас, і у вас. Опираючись на них, зможете пройти цей нелегкий час випробувань фізичного світу у силі духу. Божественні енергії, усвідомленість, віра, божественна мудрість – ось ваша опора у будь-якій ситуації.
Ваша поточна влада пробуватиме запровадити цифрові гроші. Але неприйняття цифрової грошової системи бізнесом і народом супротив їй виведе вас на новий шлях. На новий власний шлях. Можна сказати, що цей місяць стане початком нового шляху України. Він його закладе. Жовтень 2025-го закладе початок нового фінансового шляху України. Буде нелегко. Нові якісні зміни в життя приходять через випробування. Багатьом доведеться зазирнути всередину себе, зустрітися із власним «я» і зміцнитися у дусі, який вам вказує вільний шлях. Кожен із вас є вільним втіленим духом Творця. Пам'ятайте про це завжди. Творця ув'язнити неможливо. Піднятися над ним завжди бажають сили зла, які маніпулюють вами. Ви пройдете це випробування, українці, і ви вийдете на власний шлях фінансового розвитку. У жовтні закладатиметься власний шлях майбутнього фінансового устрою України.